Вітаємо вас! Сьогодні ми будемо вести мову про номінантів, претендентів на Нобелівську премію у галузі літератури від України або українців. Або ще якось буде сказано про це, я не знаю як, тому що ми попросили професора Львівського національного університету імені Івана Франка, доктора філологічних наук пана Ярослава Гарасима, зробити якби власну авторську версію, тому що намагалися знайти десь в одному місці все про номінантів українців на премію, Нобелівську премію у галузі літератури. Нам це не вдалося зробити. Звернулися до двох штучних інтелектів, до Бінгу і джі пі ті-чату. Один сказав, що він взагалі не володіє, а Бінг перелічив трошки, але, але сказав, що ліпше шукати окремо. Так само він комплексно не може про це розповісти. Тим не менше, ми в інформаційному просторі чуємо про різних літераторів українських, що з України, що з діаспори, україномовних, які буцімто були номінантами, претендентами на Нобелівську премію. Як це можна трактувати з наукового боку? Що ви можете розповісти, скажімо, от у такій короткій одній програмі про українців, номінованих на Нобелівську премію в галузі літератури?
Вітаю, шановні глядачі. Насправді інформація про тих письменників, представників української літератури, які претендували на найвищу в світі премію, принаймні так її прийнято у цивілізованому світі кодифікувати як найвищу, найавторитетнішу премію з літератури, якої інформації зібраної десь, акумульованої, скажімо так, в одному місці важко знайти. Попри те, що вже навіть існує ціла наука нобелістика, і приємно, що одним з таких зачинателів цієї науки є український вчений за походженням, це є В'ячеслав Тютюнник, який є родом з Куп'янська, доктором хімічних наук, професором, ну, працює зараз не в Україні, але видав дуже багато праць стосовно номінантів і лауреатів премії з інших галузей. Якраз з літератури в нього теж інформації дуже мало. Тому для того, щоб в це питання вникнути глибше, треба звертатися до різних джерел. Тобто джерельна база тут є дуже широка. Скажімо так, від чуток, які за кавою в спілці письменників Енеї продукувалися серед письменницького кола, до протоколів Шведської Королівської академії наук, які вже є авторитетним, остаточним і таким, ну, джерелом, яке не підлягає сумніву і не підлягає ревізії.
Де і коли можна прочитати ці протоколи?
А от тут якраз є е, та особливість е, процедури ухвалення, чи, власне, як протікання того визначення переможців і е, так, інформування, так би мовити, спільноти е, стосовно претендентів, вона закладена в положенні про премію і, на жаль, вона забороняє розголошувати перелік усіх претендентів впродовж п'ятдесяти років. Ну, таким е, часовим проміжком е, автори цього положення, власне, вони, напевно, виміряли той, скажімо так, шлях влягання емоцій, чи шлях якогось такого, ну, щоб не було певних якихось, ну, не скажу так, претензій, не претензій, але все ж таки намагаючись уникнути певних викликів, які завжди є при присудженні премії, так, коли є багато претендентів, а нагорода одна. От вони вирішили, власне, саме так цим числом років застрахуватися від цих ситуацій.
Чи означає це, що дві тисячі двадцять четвертий рік, мінус п'ятдесят, будемо мати який? тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий, то від тисяча дев'ятсот першого року, коли була перша премія, до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого відкриті протоколи, і ми їх можемо десь знайти і переглянути.
дев'ятсот сімдесят ці протоколи. Так. Ці протоколи є відкриті, їх можна е, знайти і переглянути. Очевидно, їх можна знайти і переглянути в архіві е, Шведської академії наук, бо саме ця структура, інституція, вона відповідає за проведення конкурсу Нобелівської премії в галузі літератури.
Але в тих протоколах будуть вже на якому етапі номінанти. Тут цікава термінологія, що таке претендент-номінант.
Очевидно, протоколи можуть бути різні, тому що є різні етапи. І давайте повернемося, чи повернімося до того, до тієї ситуації, кого вважати претендентом, кого вважати номінантом. Ну, і зрозуміло, що кого лауреатом, то ми знаємо, бо десятого грудня щороку він виголошує промову чи на банкеті, чи під час урочистого вручення йому цієї премії.
І, на жаль, жодного лауреата українця ми не маємо.
На жаль, жодного лауреата українця не маємо, є лише один лауреат, який народився в Україні. Це Шмуель Агнон, єврейський письменник, який в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році отримав Нобелівську премію з літератури. І в його творчості є дуже багато українського, так би мовити, матеріалу краєзнавчого. Він, він про Довбуша в нього є там вставки окремі, є про харчування в Галичині. Якщо його, тобто його творчість, в його творчості є українська тематика, так би мовити, український дух, але зрозуміло, що в основному це є проблеми, які він порушував, стосувалися його світогляду вже як єврейського письменника.
Ну, може, тут ще варто згадати Світлану Алексієвич, так? Вона лауреатка Нобелівської премії в галузі літератури, там різні дискусії з приводу цього лауреатства, але вона уродженка України, і мати її українка, а батько білорус військовий, вона тривалий час мешкала у Вінницькій області, а потім поїхала в Білорусь.
Так, і Світлана Алексієвич, якщо я не помиляюсь, в Івано-Франківську народилася, чи Івано-Франківську?
Тобто, та, але потім жили десь вони на Вінниччині, бо батько військовий, то змінював.
На Вінниччині. І в дві тисячі п'ятнадцятому році вона, вона отримала Нобелівську премію, і тут, ну, різні фахівці, дослідники, експерти, критики вважають, що, власне, це той приклад був, коли політика вплинула на рішення нобелянтів.
Але мама в неї українка. Так то... Ну і ще цікавий момент. Я подивився на такого одіозного Олександра Солженіцина. Ну, якщо вірити відкритим джерелам його біографії, то його мати українка з прізвищем Щербак. Але домінувало батьківський і великодержавний шовінізм, і все таке решта. Ясно, він був українофобом. На жаль, наприкінці свого життя особливо.
Очевидно, це не поодинокий приклад для тих, хто був або українцем і за батьком, і за матір'ю, або наполовину українцем, але він потрапляв на територію Московщини, то свою, так би мовити, прихильність до імперської ідеї він мусив з подвійним натхненням і з подвійним рвінням доводити. Ну, Солженіцин – це лише один з таких прикладів, їх можна назвати дуже багато.
Ну, і якщо от шукати українські, ну, не коріння, походження, Іван Бунін, російський письменник, який в тридцять третьому році мав Нобелівську премію, вже в Парижі він її одержав, він емігрував, він радянську владу не визнавав, то там ніби в родовіді є, що вони, в родоводі, що його предки з Полтавщини, там і Бунянські, і Буняківські, ну різні там варіанти були, і він дуже тепло завжди відгукувався про Україну, а пам'ятник на могилі Шевченка, це для нього взагалі був номер один пам'ятник, це у нього занотовано в його творчості. Тобто дуже був прихильний і відчував своє оце, ну, древнє таке коріння.
Напевно, найкращим таким ілюстрацією прихильності Буніна до українства, до, до української природи, до української землі є його мала проза, де він неймовірно з таким залюбуванням описує українське село, і головне, на чому він акцентує, наскільки воно відрізняється від північної країни, від північної, це разюче. Цю, цю відмінність зауваживши Шевченко, особливо в кольорі, він каже, як приїжджаєш з України на Московщину, десь щезає зелений колір, фактично, навіть якщо не йдеться про іншу пору року, так, от просто там чомусь все темне, все тьмяніє. І в Буніна це є так само. Ну і Пастернак, очевидно, теж
А, мав теж який український.
Мав українські кольори, чи Шолохов, який був таки лауреатом премії Нобелівської, так, і він, очевидно, і в його епічній творчості ми можемо бачити, тому що Кубань це, це фактично це є та ж сама Україна, лише яка вже відчула на собі трохи впливу московського світу.
Борис Пастернак, російський. Ну, щоб закінчити з цими росіянами, які мали походження чи кров українську, Пастернак відмовився, його радянська влада примусила відмовитись від премії, тобто йому якби її дали, але не вручили, він відмовився. А Шолохов у шістдесят п'ятому році одержав премію, хоча дуже-дуже це дивно за такий роман прорадянський і таке решта.
Очевидно, в цьому випадку враховувалися літературно-мистецькі якості тексту, а ідеологія відійшла на задній план. А щодо, повертаючись до Пастернака, наскільки мені відомо, все ж таки через двадцять дев'ять років син його отримав цю премію, так що вона залишилася в родині, а не в Стокгольмі.
Так, тепер повертаємося до стовідсоткових українців, які писали українською мовою, які представляли Україну, як складалася їхня номінантна доля з Нобелівської премії.
От, повертаючись до, <clears throat> до наших представників нашої літератури, наших митців, е, окреслимо собі все ж таки різні градації, так би мовити, що про що, про кого ми говоримо як номінанта чи претендента на Нобелівську премію. Е, Тому що е, умовно можна сказати, що є, ну, так би мовити, чотири фази номінування, я би їх назвав. Перша нульова фаза – це коли виникла якась ідея в когось. Ось ця людина.
У кого може виникнути? От професор, доктор філологічних наук, у нього може виникнути ідея, і він має право зробити подання в Нобелівський комітет?
Абсолютно. Насправді, за е, <clears throat> тим, е, так би мовити, за процедурою, правом висунення в цій номінації мають, право мають професори з філології університетські, мають академічні установи, академічні інституції, університети, навіть окремо ректори університетів прописано, вони можуть індивідуально, тобто висувати на премію, і творчі спілки. Ну, як кажуть, що з творчими спілками завжди найтяжче, тому що серед творчих спілок завжди знайдеться той, хто теж би хотів бути <laughs> висунутим, і вони, як правило, проявляють найменше активності в просуванні того претендента. Отже, це є нульовий рівень. Так, от.
Тут у мене запитання місцеве. Чи відомо вам, пане професоре Гарасим, що е, доктори наук, професори, ректори зі Львова робили таке подання чи таке висунення у Перший цей етап номінації на когось.
На жаль, мені невідомо, хоча дуже це є дивним. Ну, єдине, кого зробили, це інститут робив Івана Франка в п'ятнадцятому році.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий.
Ні, дві тисячі п'ятнадцятому.
дві тисячі п'ятнадцятий.
Та, інститут Івана Франка, який очолює Євген Казимирович Нахлік, член-кореспондент Національної академії наук, вони, інститут на своєму засіданні в січні п'ятнадцятого року висунув Ігоря Калинця на Нобелівську премію. Так, це і документи відправили, але подальшої і вже інформації, очевидно, ми не знаємо, чому, тому що ну, тут нема, нема підстав не вірити колегам.
Тепер треба додавати п'ятдесят років.
Так, не
У дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістдесят п'ятому році буде відомо.
буде відомо, чи в яко, на якому етапі, скажімо, ця процедура зупинилася. Призупинилася. Ні, зупинилася краще, бо зупинилася вже для чого нам.
А я обмовився про п'ятнадцятий рік не зовсім випадково, сто років тому.
Сто років тому відбулася перша, так би мовити, біогра... якщо ми ведемо біографію Нобелівської премії з літератури в Україні, то, очевидно, власне, саме з цього часу її треба починати, так? Бо Йосиф Застирець – це є український священник, який отримав ступінь доктора філософії у Відні. І він в листопаді о, написав листа до Нобеля.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року?
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, листопад тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року він написав листа до комітету Нобелівського, до Королівської академії, Шведської академії наук, і в, в якому обґрунтував, власне, кандидатуру Франка, Івана Франка для представлення його до відзначення цією премією. І от тут треба трошки застановитися, тому що є, коли ми так поверхово цю інформацію зчитуємо, так би мовити, з інформаційних джерел, то одразу там кидаються у вічі дві такі, ну, дуже прості, як на мене, спрощені пояснення, чому Франко. Одна, що Застирець запізнився з висуненням, бо, при, бо, вже, бо вже визначили лауреата, але він зміг запізнитися тільки, якщо б він Франка бачив в п'ятнадцятому році лауреатом, а він його бачив у шістнадцятому році. Тому що, тому оцю е, версію з тим, що запізнився, я абсолютно відкидаю, і я, я не вважаю її за якусь таку обґрунтованою. Чому? Йосиф Застирець, коли готував цього листа, він, очевидно ж, знав, що на цей рік Франко премії вже не отримає, бо приймають рішення фактично в жовтні, а він пише лист, листа двадцять сьомого листопада. І цей лист якраз зберігається у Шведській академії наук, він є в архіві під номером дев'ятнадцять, там в якійсь, він зберігається. І тут була проблема. Проблема яка? Відповідно до положення Наяв... Одною з вимог таких кардинальних є наявність держави у народу, представник якого отримує, претендує на премію.
Це прописано у премії Альфреда Нобеля?
Це проп... Це прописано, наявність, так, це є прописано. І я думаю, що і Застерець і це розумів, але це шістнадцятий рік був, п'ятнадцятий, скажімо, кінець п'ятнадцятого, але він висував Франка на шістнадцятий рік, на наступний рік він Франка висував, тому він зовсім не запізнився, а був, очевидно, в числі одним з перших, бо приймають заявки до першого лютого наступного року.
Перша світова війна.
<clears throat> Тому двадцять сьомого листопада це не було ніякого спізнення, це було продумане і тим, продумана ця була його акція, так би мовити, чи його ініціатива була дуже добре продумана. Він заручився підтримкою Гаральда Єрна, а це був шведський історик, і найголовніше, що він був членом Королівської академії наук. Це було, так би мовити, легітимізація цього, цієї м, м, кандидатури, цього висунення. І в е, документах є список, як, де Франко значиться чи числиться під номером чотири. Під номером чотири. Отже, тут ми можемо вже здогадуватися, тому що, на, на жаль, я достеменно цих документів всіх не знаю, чи це четвертий з тих, що тільки почали подаватися, бо, очевидно, якщо в вересні оголошується на наступний рік, так би мовити, е, та відкривається конкурс, так, то, очевидно, він міг або бути, або, може, Франко вже втрапив і до четвірки в тої підсумкової, тому що після того, коли надходять...
Номінанти номер один, може.
Так, ну, так, тобто номінанти номер один – це ті, що увійшли в список, в загальний список, скажімо так, найдовший список. Далі в березні комітет є Королівська академія, яка присуджує премію, вона складається з вісімнадцяти членів цієї академії. І окремо є Нобелівський комітет, який складається з п'яти <clears throat> членів Нобелівської. І Нобелівський комітет відбирає з найдовшого списка спочатку п'ятнадцять-двадцять кандидатур, потім відтак, потім відбирає ще п'ять, до травня він відбирає ще п'ять остаточних, і вже травень, червень, липень, серпень йдуть дискусії щодо п'яти претендентів.
А голосують оті вісімнадцять членів Королівської академії наук Швеції.
В вересні вже обговорення і голосування, і на жовтень вже ухвалюється рішення. Тобто Франко міг потрапити і до третього списку, до найкоротшого. Якщо це під номером чотири, так, то, очевидно, залежно на якому етапі. Але,
Тобто найвищий рівень номінації
так, але вже двадцять восьмого травня ми знаємо, що Франко так відійшов, і вже далі його кандидатуру розглядати не могли.
шістнадцятого року.
Нобелівської премії з літератури є тільки один випадок, коли присудили премію посмертно.
І в шістнадцятому році, от я читаю, Вернер фон Гейденстам одержав премію швед.
І, певно, Роман Рол-, Ромен Ролан в шістнадцятому, п'ятнадцятому році.
У п'ятнадцятому.
Отже, така історія з
Ось така. Тобто, і, і от маємо всі під, ну, дуже велика є ймовірність, скажімо, що Іван Франко був претендентом того третього рівня вже безпосередньо, якого, якого розглядали як кандидат останнього.
останнього завершання.
Так, тому що збігається тут і е, оцей порядковий номер в його протоколі, і збігається підтримка, засвідчена від члена Королівської академії наук. Це дуже важливо, історика Гаральда Єрне. Оце, тому що пізніше потім скажуть, що Самчукові ніби не впустили його через те, що в нього не було такої підтримки, але ми <clears throat> можемо про це поговорити згодом. І тому, а вже коли смерть претендента, це є така, на жаль, умова, яка не дозволила Іванові Франкові. Ну, не знаю, наскільки він мав шанси, чи от наскільки спрацювала би та ідея, що на той час фактично оформленої державності Україна не мала, так? Бо це був ще шістнадцятий рік, але
Маємо Інститут літератури Академії наук. Маємо Академію наук. Можна було би зробити запит до Нобелівського комітету в Стокгольмі, до Королівської академії наук Шведської, з тим, щоб вона відповіла про історію з Іваном Яковичем Франком.
можна, я думаю, та, я, я думаю, є інститут Івана Франка, <laughs> зрештою, який номінував е, Калинця, висунув на премію Нобеля, і може, міг би з, скажімо, свого кадрового потенціалу виділити когось молодого активного франкознавця чи франкознавку, е, так, добитися відрядження державного і скерувати так в архівах.
Попрацювати в архівах, зрештою, та
Я думаю, що так, бо тому що пере, від, заставляти їх відповід... займатися цим дослідженням, це трошки є, може, в рамках академічної етики, може, воно не так працює.
забагато роботи для.
А, а, а попросити дозволу попрацювати там і скерувати когось, оце, очевидно, був би най, най, такий той шлях, який би багато чого прояснив.
Нобель не передбачав на це кошти.
Я думаю, ця інформація насправді була би цікава для, і для франкознавців, взагалі для новітньої історії України, бо вона є надзвичайно такою, ну, чутливою.
Для франкознавців. І для... Так, отже, Іван Франко.
Більше, що Франко цікавився цією премією, він цікавився, тому ще в дев'ятсот сьомому році в нього є кілька е, статей наукових, де він дає критичні оцінки вже лауреатам цієї премії. Так? Ну, принаймні одного італійського письменника, він там, зараз прізвище точно не пригадаю, але він так досить е, добре пройшовся про його творчості. Ну і висновок такий, що е, ну, можливо, щось комітет в цьому побачив, але особливих заслуг в того претендента сам Франко не зауважив. І далі, ну, якщо ми говоримо про...
Може, це був Джозуе Кардучі в тисяча дев'ятсот шостому році, так?
Так, так, це був Кардуччі, це був Кардуччі.
Ну, тут добра підказка в інтернет.
І Франко, власне, про нього і писав. І тут треба пам'ятати, що премія це є,
Кардучі би за нього не голосував.
я не знаю, чи члени, чи Ці лауреати, навіть лауреати Нобелівської премії, вони не входять в число тих, хто обирає. Вони можуть лише мати висувати.
Висувати.
Вони мають право так, право висувати. Е, є, ну і завжди пам'ятаємо, що премія – це є е, поєднання, так би мовити, ідеї і матерії. Це престиж, бо це визнання твоїх заслуг, так скажімо, але і це є матеріальна винагорода. От, власне, в листі до е, <clears throat> шведського, до цього академії, Королівської академії Застерець ще окремо так прописав, що Франко якраз оце становище Франка, незавидне матеріальне становище на той час. Власне, що Франко.
Тобто отець Застерець, доктор філософії, хотів ще й так, щоб допомогти.
Так. Хотів ще й допомогти Франкові, так, бо всі він розумів, він, він розумів, він був, він був, входив в число тих, навіть, я би сказав, приятелів Франкових, отої його останньої, останнього етапу життя. Коли Франко приїжджав з Мойсеєм до Тернополя, Застерець, ну, навіть мав зустрічати його, мав не те, що зустрічати, навіть мав його, скажімо так, поселяти в себе в хаті, але якось так сталося, що тільки він був на зустрічі, на презентації цього, на відчитті поеми Мойсея, і він залишив спогади про, про, про цей момент, про цей період. Тобто ми бачимо, що людина дуже з таким систематичним, структурованим мисленням і з організованістю дуже доброю, то він запізнитися не міг. Тому я от ще раз наголошую на тому, що це було не запізнення, просто, ну, от, на жаль. І, а, і тут ще один важливий момент. Як спрацювала діаспора, так би мовити, віденська на це висунення. Вони українська, так.
Українська.
Юліан Романчук, який з Франком мав різні прижиттєві, він тоді так само очолював цю діаспору у Відні, українське коло, і він почав, скажімо так, натякати Йосипу Застерцеві, що це не його дуже справа, що це ще зарано, що ще не на часі, що Франко не є того, його творчість не є того польоту, яка би претендувала. І фактично вони дуже інертно на це зреагували. А ми повинні розуміти, що Нобелівська премія, крім таланту, для, вона потребує ще культурної інтервенції. От хто робить цю культурну інтервенцію, той має набагато більше шансів її отримати, чим їхній письменник. Такої культурної інтервенції в той час не було, і навпаки дуже інертно поставилися. І ну, це теж, як, так би мовити, ще одна з причин, які, які могли впливати на хід самого процесу.
Франкові вже мало бути шістдесят років.
Так, Франко
А середній вік, я прочитав, шістдесят чотири роки лауреатів Нобелівської премії за весь час. Тобто, коли ще чекати?
є.
Якраз час був золотий.
Так, якраз. Але були, от, були і інші, наймолодшим лауреатом, очевидно, є Редьярд Кіплінг, який отримав її в сорок два роки. Ну і з найстаршої, по-моєму, що одна з шведських письменниць вже в, в, в кінці двадцятого століття у віці вісімдесят вісім років. Тобто маємо такий Діапазон від вік, вік, і це свідчить про те, що вік не є тою категорією, бо е, можна сказати, ой, ще зарано чи, чи, чи вже запізно подаватися. Як, як бачимо, що е, лауреат, вік лауреатів вже наявних свідчить про це, що це не є абсолютно ніякою причиною.
Так, але треба бути живим, інакше премії не буде, за одним винятком.
Так. За одним винятком, і це, це дуже цікавий виняток, теж не пригадаю прізвище, це шведський письменник, який отримав це тому, що він двічі його подавали, і, але він сам був членом, він був, сам був членом королів.
А, він відмовляв, бо він був членом Королівської академії.
Так, він, він, він каже, що він якби був живий, він би ніколи не дозволив, не те, що не проголосував сам за себе, а не дозволив би за себе голосувати. Настільки він був е, <clears throat> якимось, скажімо так, морально е, викшталтованим чоловіком, що не розглядав такої можливості, і це єдиний випадок, зрозуміло, що інакше йому її присвоїти неможливо, а він виглядає, що на, заслуговував на ту премію.
Моральний приклад. Отже, найбільше ми знаємо про номінацію Івана Франка. А далі?
А далі, е, далі можемо рухатися хронологічно. Якщо йти хронологічно, е, то е, наступним претендентом був Володимир Винниченко. Але він, так би мовити, сам себе. Оце вже я називаю претендент чи номінант нульового рівня. Нульового рівня – це тоді, коли, ну, амбіції чи якісь письменницькі, чи якісь такі запити своєрідні Винниченка, вони дозволяли йому бачити себе як в, ну, лауреата Нобелівської премії.
Це коли він вже був в еміграції,
Так, це коли він вже був в еміграції, це вже після виходу «Сонячної машини». Після виходу «Сонячної машини» він вже був у Франції. І от тут треба якраз звернути увагу, звідки інформацію ми дізнаємося, дізнаємося з Винниченкового щоденника. В основному тут це її чи не єдине джерело, інших джерел як таких немає.
він сам зробив запис про це.
Так, в нього є записи, є щоденники, від, і головне, немає так аж дуже багато, але починаються ці записи в двадцять четвертому році, і останній запис вже буде недалеко від п'ятдесят перший рік, де, власне, згадується, тобто яка це тяглість, двадцять сім років фактично Винниченко мріяв про Нобелівську премію. І, власне, він мріяв отримати її за «Сонячну машину», тому що він вважав, що цей роман є інноваційним, що цей роман є таким, яким саме тої премії вартує. Звернімо увагу ще на те, за що ніби пропонував сам Альфред Нобель, як він прописав, за що мають <clears throat> вручати цю премію, це за найкращий твір літературний, де відображені людські ідеали. Ось так залишив нам Нобель. Так? І після цього, чому премію вручали З певним, з певною, з певною відстанню від того моменту, коли ніби мали її вручати, аж в дев'ятсот першому році. Тому що поя-, намагалися протрактувати, що означають оці людські ідеали, чи це ідеалізм як літературний стиль, як якісь такі твори, що не пов'язані з, з реалізмом, чи з міметичною творчістю, чи щось інше. От і поки з'ясувалося, але як ми бачимо, що потім воно, в принципі, це дуже широко почало трактуватися. Тому що якщо ми побачимо, за що <laughs> нагороджували лауреатів, то там буде дуже цікаві, дуже цікаві номінації. Можливо, трошки пізніше я ще їх назву. Так от, і, власне, він вважав, Винниченко, що роман «Сонячна машина» якраз оці людські ідеали десь там або в якийсь спосіб вона цю проблему дуже порушує.
Він вважав, але формально він же себе не міг висунути на Нобель.
Формально він себе не міг висунути, але він мобілізував середовище довкола себе. Ну, яким чином? Він, е, е, ну, скажімо, е, це вже був, це був час еміграції. Він переж-, він проживав на той час у Мужені, у Франції, так, і він от налагодив активну переписку з вже лауреатами Нобелівської премії, європейцями. Це Георг Брандес, це Герхард Гауптман, це Анатоль Франц. Георг Брандес, перепрошую, він був претендентом, але не отримав премії, щоб я не, не, не вводив в оману, але був одним з претендентів на цю премію. А з, з, з тих, що були лауреатами, це Ромен Ролан, Герхард Гауптман і ем, третій з них це Анатоль Франц. І він е, намагався переконати їх написати передмову до французького видання «Сонячної машини». Він вважав, що це буде таким дуже серйозним кроком, якщо вона вийде французькою мовою і з передмовою лауреата Нобелівської премії.
Не написали.
На жаль, йому не вдалося переконати нікого з них. Ромен Ролан відписав, в розмові чи в листуванні з ним відписав, що якби він висував, то ранню творчість Винниченка, такі, такі його новели, як «Голота» чи якісь інші, бо вони відображають якраз український той колорит українського життя.
Мусимо ставити крапку, а про решту претендентів, номінантів, чи як будемо називати українців на Нобелівську премію в галузі літератури, у наступних розповідях професора Ярослава Гарасима. Дякуємо за увагу.